Я не люблю розводити драму, і тому ви бачите завжди мене здоровеньким, таким всім класом, і все таке інше. Але просто після зйомок Будинку культури, це нового проєкту, де ми їздили по деокупованим територіям, і коли ми були в Херсонській, Миколаївській області, зі мною щось відбулося дуже жахливе, і з моїми легенями, і з бронхами, з усім, що я досі кашляю, і причому не те, що кашляю, я задихаюсь. Але, ну, це все херня. Просто давайте змінимо трохи наші плани в зустрічі. А оцю драму залишимо для майбутнього. Все. Дякую вам велике за розуміння. Ще раз прошу вибачення.